Одну е, пригоду з офіцер, офіцер шинеля, білий шалічок, який же, бо то було нещасне все. Німаки не бомби кидають, а він голиться на паркані парфума і какао п'є. То то інтелігенція була, шоколаду їсть. Все в них було. Не, не так, як на кухня прийшов, година прийшла, не дістав зуби хохлею в голову, ти ще спізнив. А там варять какао, ка- хто що хоче. Тут смажать, варять, коли прийшов, туди наївся. Була воля. Офіцер якийсь мене: "Парень, где здесь отхожие?" Я кажу: "Не розумію. Не розумію". "Ну, оправиться." Я кажу: "Не розумію". Ну, ну, посрать, ёб твою мать. Хап за каба, задер ногу, видно, всрався. <laughs> На паркані позлапавши за кабелу. То вже контрреволюціонер довів совєтського офіцера радянського. Я брат втікав, як заяць.
Ой, чудеса.
Або на торговиці, на, тор, на торговиці пани купують коней, бо тут Галичина мала, любувалася кіньми. Тут з Кракова приїжджало польське військо купувати коні. А вони мали, приходить один капітан, бо шпала була, має той пасок і аж на портупе та торба, аж на холяві. Може, ви пам'ятаєте колись таке подібне?
Так візуально хіба десь фотографії.
Ті паски довгі, аж на, на коліні.
Ну, типа револьвера такий довгий був.
Так, так. Торба з грішми. Два, два ветеринарі вибирають, чотири солдати купують коні, прив'язують до тих бандерів. Но коли вони прийшли, і, розумієте, вони нічого не говорили, но у нас техніка. Той трактор відійшов від Шептицького до м'ясокомбіната, доїхав до два рази гусениця злітала. Розумієте, у нас техніка, культура, здесь всего оборота нету, що ти, що ти. А, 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 а злодії, злодії. А гроші він, кілько підходить до нього, той, що продав коня, витягає. Липлять, нема торби. Тільки пасок собі вийшов. Каже, каже, о, блядь, здесь техника тоже есть, только культуры нет. <laughs> Техніка.